Хто ти? Куди ти йдеш? Від народження ми чуємо історії про героїчні пригоди лихих піратів, астронавтів, героїв, казки про королів, створінь з морських глибин і історії створення світу. Пригода нашого життя починається з дитинства, з дому. Які спогади ховаються за дверима твоєї домівки? Чого ти досі шукаєш? Іноді ми прагнемо створити ідеальну історію, але ніхто не живе у казці. Як починається твоя історія? Що ти намагаєшся лишити позаду, а що досі носиш із собою? Можливо, тобі хочеться лишити двері в дитинство закритими, але твої власні помилки і біль твого минулого не мають бути кінцем твоєї історії. Бог створив тебе, Він любить тебе, Він твій батько, а ти – Боже дитя. Ось ким ти є. Подумай про всі ті історії, які ти любиш. Кожна з них має не ідеального героя, когось, чиє життя повне помилок, та хто врешті-решт робить хоча б один правильний вибір. Початок твоєї історії не такий важливий, як те, яким ти обереш наступний розділ. Пригода твого життя може бути повною надії та Божої любові. Рай може стати твоєю домівкою. Обери слідувати за Ісусом.